Захисникам велике дякую за те, що ми можемо просто пройтись, навіть прогулятися, за те, що вони не покладають своїх рук, своїх зусиль для того, щоб нас оберігати. І ну, часи дуже складні, їм теж дуже важко, але вони заради нас віддають своє життя. Велике їм дякую за це.
Я б хотів сказати, щоб хлопці трималися, ми їх піддержуємо, переживаємо, боліємо за них. Дуже жалко, що так все трапилось. Ну, мої самі найкращі їм пожелання здоров'я, щоб вони стали живими. Хай їх хранить Господь.
Я б хотіла, звісно, подякувати нашим захисникам, побажати їм натхнення, успіху, удачі і щоб їх оберігала та покрова, той праздник, те свято, яке у нас випадає в цей самий день. І скорішого завершення всього цього і миру нам, перемоги всім сил, натхнення захисникам більше за все.
Хотілося б подякувати за те, що ми зараз в нашому Запоріжжі, за те, що воно наше, за те, що воно українське, за те, що вони ціною свого життя боронять нас, і ми їм за це дуже вдячні. І хочеться, щоб всі наші захисники повернулись додому якнайшвидше. Живі, здорові і не пошкоджені.